Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні доставляємо трактор клієнту Шифенг двісті сорок чотири, трьохциліндровий на двадцять чотири кінські сили і ґрунтофрезу Соліс. Люди приїхали до нас на майданчик, вибрали трактор, підібрали до нього фрезу. Я завжди кажу, що краще приїжджати і на майданчику вибирати трактори. Звісно, ми і по телефонному дзвінку доставляємо трактори, ну, самі розумієте, що взяти, наприклад, трактор на двадцять чотири кінські сили на сьогоднішній день варіантів дуже багато. Наприклад, там SINGTAI двісті сорок чотири, Ловол двісті сорок чотири, Ловол на вузькій, на широкій резині реверсний може бути. Так само Донфенги є вузька, широка, реверсний, Джима, вузька, широка, реверсний, Соліс, Соліс Екстра, Шифенг, Шифенг одноциліндрові, трьохциліндрові. Одним словом, варіантів скільки багато, що, звісно, людині набагато краще приїхати і з цих варіантів собі підібрати той трактор, який саме більше подобається на зовнішність, подобається, як робить. Також є варіант підібрати навісне обладнання, великий асортимент є. Завжди кажу, що краще приїхати і підібрати трактор на місці. Чекаємо на вас, знаходимося ми майданчик Міні-Агро.